Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні мені дали отаку підставочку під ноутбук для того, щоб охолоджувати краще всю систему ноутбуковську. Ну, воно було це все діло захищено такою сіточкою. Сіточку я зняв, знімається дуже просто. Отак взяв пальцем піддів і потихеньку зняв. Тут такі ніби маленькі є е, ці фіксатори, але вона сходить без всяких цих. Я навіть ніякою отверткою нічим не ковиряв. Єдине, що отут, в цьому місці, бачите, такі наскрізь проходять туди, сіточка проходить і там загинається. То не проблема, відігнули. Раз, два і зняли сіточку. Так, і, власне, ось така невеличка платка в ній стоїть. Тут є напівпровідниковий елемент регулюючий. Тобто, коли ми обертаємо це колещатко, ми регулюємо оберти нашого кулера. Якось так. Я під'єднався, тестер на місці, і проведемо зараз з вами заміри. Повербанк під'єднаний. Так. Сідаємо і дивимося, що у нас виходить. Так, плюс приходить на перемикач. Приходить, з вимикача нічого немає. Ну, дивіться, бачите, що тут <clears throat> домінує. І від цього нікуди не дінеться, тому що кулер, він тягне з ліжка, чи де би там не знаходиться, зі столу, тягне все всередину і розносить його по сторонам. Тому такої пилі ось тут і біля вимикача багато. І вона з часом натрамбовується, тому що цей вимикач, як він працює? Він піднімається і опускається. І потихеньку він сюди натрамбовує. Якщо ми візьмемо, зараз зробимо так, то ми бачимо, що все працює і якби нічого такого страшного немає. Тому якщо у вас вдома таке є, не спішіть, не панікуйте. Треба отут добренько почистити. Саме краще це робити пилочкою для нігтів. Але перед цим треба обрізати кінчик, який без цього, без абразиву. Тому що самим кінчиком або якимось гостреньким кінчиком ножика. Наприклад, зараз я візьму малярний ніж, він зараз загальнодоступний. Є більші, є менші, ну як який є. І виняти потрібно все, від'єднати, відключити, щоб робити це без напруги. І акуратненько отут, оце місце і оце місце почистити. Чим я зараз і займуся.
Друзі, хочу сказати, що е, іноді вистачає почистити, іноді цього не вистачає. Для того, щоб все було добре, потрібно отак включити, взяти якусь оптику, або якщо у вас очі добрі, і подивитися. Е, фізично оцей контакт верхній до нижнього не може достати. Не знаю, з яких причин, але там між ними вже є зазор. І чисте, не чисте, воно не контачить. Тому механічним путем потрібно або цей підняти якось доверху, або той верхній підігнути так, щоб воно контачило. Бо ви можете чистити і нічого не вийде, ви можете розчаровуватись, але подивіться добре, просто вони не доторкаються один до одного, так як в мене зараз. Я зараз буду це все діло дивитися, як його підігнути і куди його підігнути. Так, добився результату, яким шляхом? Взяв отаку маленьку викрутку і отак, отак легенько оцей контакт і подав його доверху. Ну, одною рукою мені зараз не зручно, отак взяв і отак, раз і подав. Так, тепер під'єднуємо сюди павербанк. Так, і вмикаємо. Бачимо, робота пішла. Виключили. Включили. Виключили. Все. На цьому ремонт завершений. Можна ставити його все на місце і закручувати болтками. Якщо у вас щось подібне, будь ласка, розбирайте, не бійтесь, дивіться, ремонтуйте, підгинайте і користуйтесь на здоров'я. А я бажаю вам всього найкращого, миру, добра, здоров'я, тепла в ваших домах і до наступних зустрічей.